По-іншому не буде. Більше того, я думаю, може бути ще й гірше. Після війни, після перемоги. Мене рве на частини, коли я читаю. От прийдуть, мовляв, хлопці з фронту, то вони швидко наведуть тут лад. Знаєте, хлопцям і дівчатам, які прийдуть з війни, точно буде не до того, щоби робити роботу, яку мали і повинні зробити ми. Вони прийдуть змученими і травмованими в фізичному і психологічному сенсі. Прийдуть туди, де не всіх чекають чи дочекаються. Туди, де не всі будинки вціліли, туди, де не всі друзі живі або на місці, туди, де немає роботи і, відповідно, грошей. А ми? Що ми? Замість того, щоби чистити наші конюшниці, Авгієві стайні, ми чекаємо хлопців і дівчат з фронту. Чекаємо, що вони мають зробити нам таке. Розібратися з церквою Московії, яку ми боїмося чіпати, бо ж збуримо людей, а люди у нас ніжні, вони можуть не винести винос тіл московських попів з наших лавр. Запитати Татарова, заступника голови ОПУ, скільки він ще планує заробити на біді і на війні, щоби назавжди покинути нас. І як там Микитась, чиїм дахом і подільником він був, чи, можливо, ще й є. З'ясувати у Резніченка, голови Дніпропетровської ОДА, як йому вдалося так ощасливити коханку аж на 2 мільярди гривень. І що він такого сказав президенту, що той після медійного скандалу забрав його у свою свиту і привіз у визволений Херсон. Спитати у прикордонної служби, як братам Суркісам вдалося вивезти за кордон майже 20 мільйонів доларів, і не тільки Суркісам. Як всі ті хлопи взагалі виїжджають і стають монакськими комбатантами. Приїхати до Запорізької міськради і спитатися, як можна привласнити вагони міжнародної гуманітарної допомоги і спокійно собі жити і керувати далі. Спитати Єрмака, а як там телеканал, який ще не отримавши ліцензії, вже увійшов у єдиний телемарафон? Як там люди Єрмака, які змінили людей-олігархів у державних підприємствах і перейшли під контроль Єрмака? Спитати у Кирила Тимошенка, ще одного заступника в ОПУ, чи вистачить йому 24 мільйонів гривень, які отримала фірма його родини, виробляючи контент для того ж єдиного телемарафону. Спитати в Олександра Ткаченка, міністра культури, а що там з музейними цінностями, які нам пропонували іноземні партнери вивести перед війною?
І ще що там із землями під Довженко-центром. Спитати у Шмигаля, прем'єр-міністра країни, яка воює, навіщо націоналізовувати, так би мовити, розбиті підприємства, повідомивши, що потім їх повернуть. Тобто після того, як Коломойському і компанії полагодять те, що росіяни розбили і знищили, так? Спитати у фонду держмайна, а як вони так змогли продати 3 спиртзаводи по 3 мільйони доларів кожен? Практично так коштували будинки під Києвом до війни. Як могли спалити концепцію створення біопаливної компанії на базі спиртзаводів? Чи покупців цікавили виключно ліцензії? Я можу ще написати сотню питань про великі будівництва, ремонти і реконструкції доріг, відсутність стратегічних запасів на початок війни, відсутність зимової військової форми, про яку волонтери кричали з травня, але дякувати партнерам привезли з усього світу, про корупцію і заробітки людей при владі, про те, як продовжують призначати членів ОПЗЖ надалі на якісь посади. Свіжий приклад – радник Янушевича, голови Херсонської ОДА, ОПЗЖист, який раніше був радником Сальдо, уявляєте собі? До речі, цей кадр сам відмовився від посади радника, а так-то загалом, очевидно, слуг усе влаштовувало в його біографії. Поки хлопці і дівчата воюють там, ми маємо воювати тут, бо все оце випливе і далі буде керувати. Не сумнівайтеся, бо коли буде знищено зовнішнього ворога, може виявитися, що внутрішній вкорінився і розрісся тут назавжди. А тому ми не маємо забувати про всі оці запитання і маємо продовжувати їх задавати і нагадувати про них, і бажано все гучніше і наполегливіше. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все рівно переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Все буде Україна!